Логопедична казка "Невдаха барабанщик". Якось літньої пори кротик виліз із нори, подивився в різні боки, скрізь так гарно, так цікаво. Кріт не став ховатись в нору, подивився він угору. А там білочка прудка розгойдалась на гілках. Добрий день, стрибай униз, скільки тут грибів, дивись, скільки ягід і горіхів. Ранок в лісі теплий, тихий. Раптом гуркіт ди-ди-ди, поховались хто куди. Це зайчисько хуліган гучно б'є у барабан. Ф, сказав їжак, не вгамуєшся ніяк. Зашипіла тут змія. Шуму не люблю і я. Пугач у лісі угу-гу, хто збудив мою сову? Гей, зайчисько хуліган, досить вже, не барабань. Та зайчисько не зважає, барабан не затихає. Обізвався вовк сердитий, неподобство припинити. Клацнув він зубами грізно, схаменись, бо буде пізно. Втік зайчисько у бур'ян, свій закинув барабан. Знову в лісі гарно, тихо, білочка збира горіхи. Дякую, дітки, за увагу. Молодці!